Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Скажу коротко: нехер українській поліції протирати штани в тилу. Злочини вони все рівно розкривати не можуть, толку від них практично ніякого. Це я по місту Сокиряни знаю. Палять українські прапори в Сокиряні, на Сокирянщині, зривають, кидають в туалети, палять дитячі блокпости, палять могилу українського солдату, пишуть надпис ФСБ. А поліція міста Сокиряни, відділення міста Сокиряни на чолі з Сірожем Лунгом не може розкрити ні одного злочину. Так само по всій Чернівецькій області куча злочинів не розкритих, навіть не вносять уже за злочини відомості в ЄДР. Такого раніше при українській міліції, коли я служив, взагалі не було. Щоб ми це робили, нас би тоді тупо посадили всіх в міліцейську колонію в Мену Чернівецької області. Говорю ще коротше, ситуація зараз на фронті тривожна. Загроза котла під Авдіївку, загроза прориву під Куп'янськом. Фронт може обвалитися, і ворог піде далі. 350 тисяч молодих, здорових, вгодованих поліцаїв по всій Україні. Сидять і протирають штани, імітуючи якусь роботу, а жиручи булки та каву біля окера в місті Сокиряни. У нас. Хватить жирувати в тилу, на фронт, в окопи, реально в окопи, не друга, третя лінія, а потім УБД і кричати «я був десь там». Усіх 350 тисяч поліцаїв на фронт, в окопи, а їх замінять пенсіонери української міліції. Усіх пенсіонерів української міліції, хто ще годен ходити, має трошки здоров'я, одіти в чорні фуфайки і хай працюють у нинішній поліції. Вони будуть зупиняти п'яних на дорозі, вони будуть розкривати злочини, вони будуть слідчими. Немерено у нас пенсіонерів органів внутрішніх справ. Тоже їм нема що протирати штани. Пенсіонерів в поліцію, поліцаїв на фронт. Крапка, негайно, Україна в небезпеці.